Суходубу Зиновію Порфировичу, завідувачеві відділу Львівського радіо. Президент України Віктор Янукович.
Дякую за увагу, уважність керівнику нашої області, пану Михайлу Михайловичу. Дякую президенту за цю високу нагороду. Це щасливі миті, коли ти маєш за душею знання, збираєш їх десятиліттями, коли тобі дає енергетику твій народ, коли, мабуть, якісь імпульси йдуть із неба тобі, і ти відчуваєш, що ти мусиш робити, що ти мусиш чимось жертвувати, аби робити щось для України, для народу, щось таке непроминальне, яке опікає болем, яке очищує, яке дає ціну тобі, кожному, як синові свого народу. Це щасливі миті, я щиро вдячний долі за те, що вдається робити те, на що ти рокований. Усім творчого многоліття, здоров'я. Слава Україні!